Гарні тапці. Ось набор, це термос, ковдра тепла, простинка, простирадло. А це що таке? Фонарик. Дуже гарний набор, теплий, не замерзну, думаю, після таких холодів.
сімдесятирічна Тетяна Кущенко розглядає пакунок із теплим набором, який отримала. Жінка до Полтави переїхала з Костянтинівки Донецької області.
Перед окнами взрывались ракеты. Я упала на пол возле батареи, поползла за стенку. Было очень страшно, паника, тревога. Я побежала в подвал. Подвал у нас необорудованный. Страх Господний, передать это невозможно. І сімнадцятого березня приїхала сюди.
Отримав теплий набір і сімдесятитрьохрічний Федір Шишацький, який до Полтави переїхав з Бахмута. Чоловік каже, що практично ніяких теплих речей з собою взяти не встиг.
Та нічого ми не взяли. Ми надіялися, що город утримають наші війська. Ну, нашу вулицю вже навіть почали захвачувати росіяни, і ми прийшлося нам тікати.
Ось такі теплі набори у благодійному фонді «Карітас Полтава» видають самотнім переселенцям, яким більше шістдесяти п'яти років і які переїхали на Полтавщину із січня дві тисячі двадцять третього року, розповідає Оксана Корольова-Буцко.
Карітас Полтава разом із нашими партнерами благодійний фонд «Старенькі» почав видавати теплі набори. Нам було надано сто наборів. На сьогоднішній день майже половину роздано, тому що люди читають інформацію, слідкують за нашими новинами, дізнаються, приходять і отримують.
Сусідка сказала, що почитала в телефоні, що дають теплі набори. А якщо ми, я приїхала, ну, в автобусі з людьми приїхала, було тепло, холодну одежду, теплу одежу не взяла з собою. Я сама прийшла, більше нікого нема, я самотня. Черга тут маленька, чоловік, може, п'ять, шість, сім, отак простояла, недовго.
Ми почули случайно. Та це не те слово потрібні, це дуже потрібно. Тим більше, що зараз уже холод, холод починається якийсь.
За словами Оксани Корольової-Буцко, такі типи теплих наборів видають переселенцям вперше. Щоб їх отримати, необхідно з собою мати оригінал паспорту та ідентифікаційного коду і довідку внутрішньо переміщеної особи. Віра Чиж, Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.